Це час, коли Бог підносить вас вище, щоб ви могли бачити по-іншому. Ви не будете дивитися на речі, як раніше. Ви не зможете чинити, як раніше. І ви просто не зможете жити так, як жили раніше. Здобуття більшої глибини бачення є провісником прийдешнього на нас потужного виливу, про який сповістять ті, хто любить Бога і спрямував свій погляд на Ісуса. Чи відчуваєте ви, як Дух Божий рухає вашими ногами і змушує тремтіти ваше серце? Ви повинні зрушити з місця і дозволити вашій навігаційній системі бути переглянутою. Багато хто говорив: я втомився відчувати себе застряглим і втомленим. Я зроблю все, щоб відчути свіжий дотик Бога. І Його відповідь прийде до вас у момент вашого відчаю. Дайте йому доступ. Дайте йому можливість впливати на ваші дії. Пожертвуйте всім заради єдиного, що має значення, і спостерігайте, як у вас пробуджується доля. Мелвін Томпсон.